Колектив Горлівського машинобудівного заводу зустрічає третю сесію Верховної Ради Союзу Ер Ес Ер і другу сесію Соціалістичного парламенту Квітучої України виробничими подарунками. Стахановці грубового цеху Микола Грицина і Володимир Федутик у ці дні дають майже по дві норми за зміну. Їм є на кого рівнятися. Майстром цього цеху працює орденоносець товариш Овсієнко. Золотим килимом вкрились лани колгоспу імені Шевченка на Полтавщині. Бригадир Василь Сєвєрін виміряв сьогодні довжину колоса. п'ятнадцять сантиметрів має колос завдовжки. Такий результат стахановської роботи майстрів сталінських урожаїв. Ой ти, полечко без меж, що посієш, те й пожнеш.
Сегодня возвращаются на родину славные сталинские соколы товарищ Коккинаки и товарищ Гордиенко. От всей души приветствую экипаж самолета Москвы, совершивший замечательный перелет и проложивший трассу между двумя материками. Товарищ Коккинаки и товарищ Гордиенко во славу нашей чудесной Родины совершили свой героический полет.
Сильні, сміливі, мужні юнаки й дівчата нашої країни з'їхались у Київ на всесоюзні змагання гімнастів. Це було справжнє свято краси, спритності й сили.
Перше місце здобув майстер спорту Радянського Союзу київлянин Ібадулаєв. Молодь колгоспної Диканьки радісно зустріла письменницю орденоносця Марієту Шагіньян. Радянська письменниця взяла шефство над комсомольцями, що на заклик великого Сталіна їдуть працювати на залізничний транспорт. Нерозривний зв'язок майстрів літератури з багатомільйонним радянським читачем.